Добрий день, шановні мешканці Дергачівського району, керівники підприємств, підприємці, ну і взагалі платники податків району. В зв'язку з масштабною антитерористичною операцією, яка сьогодні проходить на сході України, суб'єкти, які надають благодійну допомогу в грошовій або матеріальній формі, спіткнулися з такими питаннями, як оподаткування такої допомоги. Сьогодні допомога учасникам бойових дій надається безпосередньо суб'єктами господарювання. Купують продукти харчування, ліки, індивідуальні засоби захисту, бронежилети, каски і передають ці засоби військовим частинам безпосередньо або через волонтерів. Волонтерам перераховуються ці кошти безпосередньо на картки або на особисті рахунки. І такі суми бувають і є значними. І сьогодні виникло питання, і платники податків спіткнулися з таким питанням, як оподаткування даної благодійної допомоги. Сьогодні в Україні прийнята низка законів, декілька важливих законів, які передбачають податкові преференції для тих, хто сьогодні допомагає АТО. Зокрема, наприкінці вересня поточного року прийняті два закони. Закон України 1668 про внесення змін до Податкового кодексу в частині оподаткування благодійної допомоги, а також закон України 1663, який вносить зміни до статті 7 Закону України про благодійну діяльність та благодійні організації. Хочу звернути увагу вас на закон 1668, який вносить зміни до Податкового кодексу в частині оподаткування благодійної допомоги. Це ті питання, які найбільш хвилюють наших суб'єктів господарювання, громадян. Тому що до прийняття цього закону благодійна допомога оподатковувалася на загальних підставах податком на доходи фізичних осіб, а також відносилась на затрати платників податків. Якщо ви знаєте, 4% від оподаткованого прибутку податкового року. Цей закон 1668 розставив все на свої місця, вніс зміни, по-перше, до підрозділу 4 розділу 20 «Перехідні положення» Податкового кодексу в частині оподаткування податком на прибуток. Згідно з цим пунктом, платникам податку на прибуток надано право тимчасово на період проведення АТО без обмежень включати до складу витрат ті суми благодійної допомоги, які були надані в період проведення АТО. А саме визначено перелік цих видів спеціальних засобів, на які надається благодійна допомога. Це каски, бронежилети, які виготовлені відповідно до військових стандартів, технічні засоби, ліки і декілька послуги, товари, які необхідні <clears throat> для проведення антитерористичної операції. Слід зазначити, що положення <clears throat> цього закону, положення пункту 33, поширюється на правовідносини, які виникли з 21.11.2013 року. Тобто, якщо закон прийнятий наприкінці вересня, саме вступив в дію 26 вересня, щоб точніше було, то всі ці, <clears throat> те, що було надана благодійна допомога, починаючи з 21.11 минулого року, все підпадає під дію цього закону. Слід хочу відзначити і наголосити, що витрати, які були враховуються для визначення об'єкта оподаткування, визначаються на підставі первинних документів, тобто це й довіреності, листи клопотання, які є обов'язковими при веденні бухгалтерського обліку. Також хочу звернути особливу увагу на оподаткування той благодійної допомоги, яку надають ну, благодійники-волонтери. Не секрет, що волонтерам великі суми перераховуються на особисті рахунки, картки, а потім волонтери надають уже безпосередньо, покупують бронежилети, каски, ліки і тощо. Ця допомога, яка надходить волонтерам, і волонтери, які включені до реєстру волонтерів, не оподатковується і не входить до загальної суми, яка підлягає оподаткуванню. Це те, що було болючим раніше, і всі ці кошти, які надходили фізичним особам, суб'єктам, ну, платникам податків на особисті рахунки, а якщо вони ще є і платниками єдиного податку, вся сума раніше підлягала оподаткуванню. Тепер ця сума, яка надходить для цих потреб, для надання благодійної допомоги військовим частинам і на період АТО, не оподатковується, не входить до загальної суми. Я ще раз наголошую, що ці суми не оподатковуються, якщо вони надходять на особисті рахунки і картки волонтерів, які включені до реєстру волонтерів АТО. Реєстр волонтерів АТО формується Державною фіскальною службою і розміщений на офіційному сайті ДФС.
Ця допомога, ще хочу уточнити, якщо ці доходи не будуть оподатковуватися до 31 грудня, що йде за роком, в якому буде припинена, завершена АТО. Всі ті суми, які будуть не використані після цієї дати, будуть зараховані до державного бюджету. Хочу також звернути увагу, що не оподатковується податком на доходи фізичних осіб згідно закону 1668, а саме він уніс зміни до статті 165 Податкового кодексу, не оподатковуються доходи, які отримали учасники бойових дій, які беруть участь в АТО, працівники підприємств, установ, які притягуються, беруть участь безпосередньо участь в АТО, учасники масових акцій цивільного протесту в Україні, фізичні особи, які мешкають в населених пунктах, там, де проходить АТО, фізичні особи, які мешкали в Криму і переселилися, покинули цю територію, переселились з тимчасово окупованої на Україну. До оподаткованого доходу не включаються це суми коштів, які перераховані на ліки, спецзасоби індивідуального захисту, засоби спостереження, ліки, засоби особистої гігієни, продукти харчування, інші речі, які необхідні для проведення АТО. Також не включається до загального оподаткованого доходу та сума коштів, яка йде на компенсацію майна, втраченого майна. Ця сума визначена Кабінетом міністрів. Ця сума складає 1000 неоподаткованих, не перевищує, ця сума, якщо вона не перевищує 1000 мінімальних виплат, а в 2014 році це 1 218 тисяч. Якщо така сума виплачена постраждалим від втраченого майна, вона не буде оподатковуватися податком на доходи фізичних осіб. Вся та сума, яка перевищує даний розмір, буде оподатковуватися на загальних підставах. На підставах. Також хочу звернути увагу на закон 1663, який дає можливість державним службовцям, такого раніше не було, надавати безпосередньо самим матеріальну благодійну допомогу на період АТО і внести свій внесок на законних підставах, внести свій внесок в загальнонародну справу підтримки військових. Також ще коротко зупинюся на двох законах, які також скасовують оподаткування податком на додану вартість, тому що вона тісно зв'язана з податком на прибуток, і це болюче питання. Це закон 1561, який також вносить зміни до Податкового кодексу щодо спеціальних засобів індивідуального захисту та лікарських засобів. Він Частково на період проведення, тимчасово на період проведення АТО звільняються від оподаткування податком на доходи ой, податком на прибуток і податком на додану вартість, спеціальні засоби індивідуального захисту, ліки, тканини, нитки, продукти харчування. І відповідні зміни до Податкового кодексу працюють з 1 липня поточного року. Дякую за увагу.